Вітаємо! Сьогодні ми заглибимось у спадщину Гілеля, давнього єврейського мудреця, відомого своїми такими глибокими прозріннями.
Доброго дня.
І наш фокус сьогодні – це уривок, що аналізує три його, можна сказати, ключові питання про життя.
Так, дуже цікава тема.
Спробуємо разом зрозуміти, як ці, вічні питання про себе, про мету, про час, як вони можуть нам сьогодні орієнтуватися. Отже, давайте почнемо.
Давайте.
Мудрість Гілеля, вона ж часто така, знаєте, в коротких, але дуже сильних висловах. Ми от розглянемо три з них. Перше звучить так. «Якщо не я для себе, то хто для мене?» На перший погляд, це ж прямий заклик до особистої відповідальності. Чи не так? Якщо ми самі про себе не дбаємо, то хто ж?
А вже ж, і аналіз, який ми маємо, він саме це і підкреслює. От, знаєте, первинну відповідальність за власний добробут. Це нагадування, що турбота про себе, самоповага – це не егоїзм, це основа.
Угу.
У матеріалах навіть відома аналогія з кисневою маскою в літаку згадується. Спершу собі, потім дитині.
Так.
Ідея ж у тому, що, виснажена людина, вона просто не може ефективно комусь допомагати. Турбота про себе – це, власне, умова для нормального життя. Без цього ресурсу просто немає.
Це зрозуміло. Але от Гілель одразу ж ніби створює таку, знаєте, напругу наступним питанням. Якщо я тільки для себе, то навіщо я? Здається, це вже таке пряме застереження проти егоцентризму.
Саме так. Тут, власне, і розкривається пошук балансу, що є, центральною темою в аналізі. Розглядаються дві крайності. Людина, що замкнена на собі, це ставить під сумнів сенс її життя, так?
Ну так.
А з іншого боку, повна самопожертва заради інших, що теж, знаєте, веде до виснаження, до втрати себе.
Тобто гармонія десь посередині.
Але водночас знаходити сенс у чомусь більшому за власне «я».
Угу.
І от цікавий момент, на який джерело звертає увагу, це про наші очікування. Коли ми щось робимо для інших, розраховуючи на якусь вдячність чи відповідь, тоді може бути розчарування.
Угу. Саме так.
Ми створюємо потенційне джерело негативних емоцій. І от, як припускається в аналізі, більш зрілим, таким емоційно здоровішим є підхід віддавати, без прив'язки до результату, не чекати взаємності.
Тобто знайти цей баланс між турботою про себе і, скажімо так, служінням чомусь більшому – це вже саме по собі завдання. І тут Гілель додає третій вимір. Якщо не сьогодні, то коли? Це питання про час, про нагальність.
Так. Це питання про невідкладності дії і про те, що наш час, він скінченний. У матеріалах, до речі, згадується навіть така, знаєте, радикальніша версія цього вислову. Якщо не сьогодні, то ніколи.
Ого, це сильно.
Так, це потужне нагадування, що час плине, знаєте, незалежно від нас. І певні можливості, певні моменти, вони унікальні.
Це не заклик до паніки, звісно, а скоріше до усвідомленого проживання теперішнього.
Тобто, якщо вже визначили, що важливо дбати про себе, знайшли сенс у зв'язку з іншими, то коли ж починати діяти, як не зараз?
Саме так. Відкладання може означати, що можливість просто буде втрачена.
Виходить, ці три питання – це не просто окремі поради, а якась взаємопов'язана система. Турбота про себе дає ресурс, мета поза собою дає напрямок, а усвідомлення цінності часу спонукає діяти тут і зараз.
Так. Угу. Точно. Аналіз якраз і представляє їх як таку цілісну рамку для осмислення життя. Перше питання – це основа, ресурсність, друге – вектор, напрямок, сенс, а третє – це імпульс до реалізації.
Зрозуміло.
Разом вони формують таку філософію відповідального, осмисленого, активного життя. Це особливо актуально, мені здається, в наші часи, коли стільки викликів і легко втратити орієнтири чи відкласти важливе на потім.
Так, є таке.
Ці принципи, вони ж тісно пов'язані з нашою емоційною стійкістю, зі здатністю долати труднощі.
Завершуючи наше обговорення цієї глибокої мудрості, яку пропонує аналіз Гілеля, мабуть, залишається одне таке питання для роздумів. Зважаючи на все це, на потребу дбати про себе, знаходити сенс у зв'язку з іншими і пам'ятати про плинність часу, яка одна дія, можливо, невелика, але конкретна стосовно власного добробуту або стосунків з важливими людьми, видається найбільш нагальною для втілення саме сьогодні.